Мої вітання усім, хто нас дивиться на каналі ВІТА «Час новин» про те, як жила Вінниця впродовж дня, що минає вже за мить. Прорив водопровідної труби на Свердловському масиві.
Відбувся порив не поперечний, а впродовж.
У Південному Бузі біля півострову Бригантина потонула людина. Ситуацію розбирався я, Роман Гах.
Першокласники Вінницької школи мистецтв дали клятву бути вірними мистецтву та творчості. Більше про це дивіться далі у випуску.
Без води залишилось майже шістдесят будинків Свердловського масиву. Цієї ночі там прорвало водопровідну трубу. Вона не витримала купу снігу та морозу. Про це нам розповів працівник Вінницького водоканалу Вадим Півторак. На місці прориву труби побував наш репортер Сергій Кошарський. Що побачив, розповідає далі.
Працівники водоканалу працюють тут з першої години ночі. Зараз вони замінюють стару водопровідну трубу на нову.
Бригада була, яка задіяна на вихідних, працювала до восьми ранку, ми їх приїхали, змінили вже на, на закінчення роботи. Порив труби діаметром триста міліметрів чугунного матеріалу. Порив стався в зв'язку з зміщенням ґрунту, з різкими кліматичними змінами, з приморозками, зміна температури води. Тому відбувся порив не поперечний, а впродовж.
Ну, ви ж самі розумієте, що за, що за неудобство. Не туалет, нічого. Я, наприклад, сьогодні утром встав, сніга натопив.
Як нам щойно повідомили з водоканалу, трубу вже полагодили і у домівках людей є вода. Випробовував кригу на міцність і провалився. восьмого грудня близько опівночі п'ятеро підлітків відпочивали на березі Південного Бугу. Згодом одному з них захотілося походити на льоду. Лід не витримав хлопця, і той пішов під воду. За даними помічника начальника управління М Н С області Олександра Кутового, цієї зими це перший такий випадок.
Попередньо вживши міцні горілчані напої, один з підлітків вийшов на середину Південного Бугу і провалився. Справа в тому, що при такій кількості опадів товщину криги важко виміряти, і він не розрахував, де може бути тонкий лід, і провалився.
Е, Інші двоє підлітків кинулись на допомогу е, і самі опинилися у воді е, ближче до берега. Їх витягнув іще один відпочиваючий е, на берег. А дівчина в той час, як, яка з ними знаходилась, дівчина викликала службу сто один по телефону. На жаль, підрозділ вже коли прибув, то надати допомогу цьому хлопцеві було неможливо. От, його витягнули водолази аварійно-рятувального загону спеціального призначення.
В таку пору року течію знести не може. Тіло буде лежати дуже довго в холодній воді, нікуди воно не спливає. Складність – це зимні умови, холодно, во-первых, во-вторых, лёд, видимості ноль. Ну, і, в принципі, пошук пройшов недовго, ну, взагалі-то тяжкі умови.
У ситуації, яка сталася ось там, на тому березі біля півострову Бригантина, вночі з восьмого на дев'яте грудня були очевидці.
Я в цей час знаходився на чергуванні, інспекції на чергуванні. Під час, якраз я вийшов на двір і побачив на тій стороні, от, ось події розгорталися на цьому місці, група молодих людей, ну, віком, так по голосу, по, по тринадцять, по чотирнадцять, по п'ятнадцять років. Вони бігали там, кричали, веселилися. Стояло три машини вон там, чуть подалі. Стояло три машини. Не знаю, чи не чули вони, чи... Ну такий верес, що я звідси чую, як дівчина кричала вже: спасайте, допоможіть, спасіть, щоб там не, щоб ніхто не чув і не просто байдужість якась, ну, не знаю.
А чи ви бачили, хто тонув вперше, хто вперше вийшов на лід, як це все відбувалося?
Ну, по-перше, вискочила дівчинка. І вона бігла, вибігла на берег, два-три метри, назад вернулася. Вони там хіха, ха-ха-ха, ця вся молодіж. Вона назад, вона потім знову побігла далі, потім знову вибігла. Вони її там кричали, хіхікали. І вона, вона вискочила. І... А вже хлопчик, як я, не, я не, не міг, не побачив його чогось, тому що вони бігали туди-сюди, туди-сюди бігали, я його не, не помітив, як він там вже опинився в ополонці. Тож на другий день, коли витащили, то це ми вже знали, що це, це хлопчик одинадцятого класу.
Роман Гах, Юрій Руденко, телеканал ВІТА.
З пелюстків квітів картини їх виготовляє дванадцятирічна Марія Горбунова. Дівчинка перемогла на міжнародному дитячому конкурсі ручної праці «Сонячний зайчик», який проводився в Одесі. Тепер Марія одна з учасників благодійної акції «Крок до мрії дві тисячі дванадцять», яка проводиться у Вінниці. Акцію влаштовує громадська організація «Розвиток. Розвиток». Її працівники шукають для обдарованих дітей міста персонального святого Миколая, який зможе виконати їхню мрію. В ролі чудотворця виступатимуть відомі й заможні вінничани. Про що мріє дванадцятирічна Марія Горбунова у матеріалі далі.
Меня зовут Мария Горбунова. Мне двенадцать лет. Я занимаюсь в кружке фитодизайна «Орхидея» при Дворце детей и юношества. Фитодизайн очень э, интересный кружок, потому что здесь учат декупажу, э, скрапбукингу и работой с искусственными цветами и с настоящими. Я хочу вам показать одну из моих любимых работ. Это вот этот букет цветов. Я его делала больше двух недель. Здесь используются э, природные материалы, э, цветы рудбекия, э, листья папоротника, листья розы э, и незабудки, а также гвоздика. Эта техника называется картины из природного материала. Э, Также я вам хочу показать рыбок. Здесь, э, в этой картине, я сделала две рыбы, которые обозначают созвездие рыб. Верхняя рыба сделана из календулы, которая находится у рыбки на голове, из шелухи лука, чеснока. А нижнюю рыбку я сделала из шелухи лука, также из разных листьев.
Год назад нам предложили участие в международном конкурсе детских работ «Солнечный зайчик» в городе Одессы. Он проходит, проходил в сентябре месяце третий раз. Я многим детям предлагала, ученикам своим участие в этом конкурсе, но только Маша вместе с бабушкой откликнулись на это участие. И они создали такие авторские панно в авторской технике. Рисунок рисуется акварелью, а потом выкладывается бисером, как, вы, как при вышивке. Машины работы ценили в Киеве председатель жюри киевского журнала «Модный журнал», именно как авторская и необычная техника. И Маша в номинации «Солнечный зайчик» получила первое место. Второе место получила в номинации «Летняя радуга». Авторское направление работы Маши – это работа аппликаций. Будь или природные материалы, или бисер, или головки цветов. То есть очень разнообразная техника. А серия картин, созданных ее, которая называется «Креативные картины из природных материалов», это направление флористики, Нашли такое одобрение, новое направление в работе нашего кружка.
Маша занимается, я очень довольна, потому что ну, мы где-то даже планируем, чтобы это была ее профессия. Хотелось бы, конечно, чтобы это было ее, она развивала себя и находила, и чтобы это была ее жизнь.
Я бы хотела научиться еще всем остальным техникам, которые я еще не знаю, э, побывать в разных странах со своими работами, чтобы э, все проводить мастер-классы. Ну, вот и все.
Від кроку до своєї мрії і дванадцятирічний Олександр Панасюк. Завдяки музиці хлопчик теж став учасником благодійної акції «Крок до мрії дві тисячі дванадцять». Він грає на акордеоні та пише музику. Цього року неодноразово перемагав в міських конкурсах. Тож про себе і свою мрію Олександр Панасюк розповів нашим кореспондентам.
Мене звуть Панасюк Олександр, мені дванадцять років. Я навчаюсь в тридцять шостій школі. Також я займаюся музикою. Вчуся я в музичній школі номер один. Також пишу свої твори два роки.
Ти займаєшся музикою, а на чому саме ти граєш?
Я граю на акордеоні. Я сам вибрав гру на акордеоні, тому що мені подобається цей інструмент. Я дуже люблю грати на ньому. Це українська народна пісня «Сусідка». Мені вона дуже подобається, я її дуже люблю грати.
Ти сам, власне, пишеш музику. Е, от як, як це прийшло до тебе, що от я буду писати музику? От розкажи.
Я е, побачив людей, ті, які творять музику, і сам захотів створити якусь для себе композицію.
Скільки композицій ти вже написав?
Я написав три композиції.
Які саме?
Е, «Весна», е, «Жовтневий ранок» е, і е, е, «Радість дітям».
А яка із них в тебе сама улюблена?
Моя улюблена «Весна», тому що цей твір я перший написав, і мені подобається його ком-, власна композиція, звук.
А чому?
Як це починалося? Чи не було здивування, коли Саша прийшов додому і сказав, я хочу грати на акордеоні, я хочу займатися музикою?
Ні, в нас здивування не було, тому що в нас вся сім'я музична, ми всі граємо на якихось інструментах, у нас четверо дітей, всі вони грають на музичних інструментах. Ось, тому ми сприйняли це як належне, і він хотів цим займатися, і нам подобається те, що він займається, і ем, він завжди зайнятий. Він ж, крім того, ще й співає. По фаху акордеона займається Сашою Залеська Людмила Іванівна. Це дуже добра вчителька, яка може навчити дуже гарно грати, тому що в неї великий стаж роботи, і взагалі це вона як людина, вона дуже сама любить музику і прививає це для дітям. От, ми дуже задоволені цим, що Саша займається.
Я хочу стати відомим музикантом, так як Петро Дранга.
А чому саме?
Тому що е, відомі музиканти їх поважають і цінують.
У педагогічному університеті збирали гроші на подарунки під ялинку вихованцям дитячих будинків та інтернатів. Студенти продавали методичні посібники з педагогіки, які написали самі, а їхні викладачі на аукціоні підручники з профільних предметів. Як збирались гроші, бачив наш репортер Вадим Потатуєв.
Благодійна акція «Естафета доброти» проходить у Вінницькому педагогічному університеті. Впродовж тижня кожен бажаючий зможе придбати за десять гривень ось таку методичну літературу. Її розробили самі студенти.
Ми під час наших завдань соціальної педагогіки робили, як, ну, складали посібнички, тренінги. В цих посібничках, ну, війшли різні, різноманітні тренінги, які можна проводити під час уроків, можна проводити в школах.
десять гривень, я гадаю, що мені вони, можна сказати, як ні до чого, я їх потратила на справді корисні речі і цим самим допомогла дітям.
Ви зможете ознайомитися і прийняти участь в нашому благодійному аукціоні, де зможете придбати книжки наших викладачів.
Довідник для старшокласників та абітурієнтів, де ви ще зможете купити книжку всього за десять гривень, цінну, надзвичайно потрібну студенту-філологу. Будь ласка, розпочинаємо наші перегони. Отже, десять гривень за українську мову довідник для старшокласників. Хто більше? п'ятнадцять вже є. п'ятнадцять, п'ятнадцять гривень, двадцять гривень за довідник, без якого не можна жити. Будь ласка, двадцять п'ять пропонують. Будь ласка, за двадцять п'ять книжка в колекції студентів. Будь ласка, аплодисменти.
А гроші он там наша скринічка. Будь ласка, Тараса, вихідна ціна знову таки десять гривень.
На таке коштів ніколи не жалко, бо я як уявляю сяючі оченята тих діток, які будуть бачити ці подарунки, і я буду усвідомлювати, що якийсь мій внесок також, хоч невеличкий, але є. І це, ну, це доставляє надзвичайне душевне та естетичне задоволення і, звісно, приємно. Ну і книжка, звісно, потрібна студенту-філологу. Я впевнена, що вона мені знадобиться саме під час навчання.
Ми хочемо повести розвивальні ігри, ми хочемо повести книжки обов'язково, можливо, солодкі, зрозуміло, що дарунки. Оце все ми сподіваємося, зможемо зробити за гроші, які ми зберемо під час благодійної акції.
Заприсяглись бути вірними мистецтву. Першокласники Вінницької школи мистецтв дали свій перший концерт. Все, чому діти навчились впродовж трьох місяців у школі, вони показали на сцені своїм батькам. На концерті побувала і наша репортерка Ольга Сольвар. Як усе було, дивіться далі.
Зустрічайте гучними оплесками, шановні батьки, крокує наша зміна. Першими до цієї зали заходять учні-хореографи разом з викладачем-наставником Іриною Миколаївною Марценюк.
Цьогоріч Вінницька школа мистецтв прийняла у свою родину сто сорок першокласників. І вже за традицією у грудні місяці для них влаштовують урочисту святкову посвяту першокласників.
Ла-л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 а. Дякую.
Саме важче, коли я вчила цю п'єсу, грати середню частину. Тому що там треба так пальці перебирати, що я не вспіваю. Коли я вже її хорош... добре вивчила, то мені вже це вдалося і мені вже легко стало грати п'єсу.
Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, яркие как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
Я вчуся перший рік.
І як воно?
Все в мене виходить.
А що вчиш?
Народні танці, гімнастику, класичні танці.
У меня дочь пошла в первый класс в школу, и параллельно мы решили отдать ее на танцы, потому что она очень активная, гиперактивная, эмоциональная. Поэтому мы решили куда-то эту энергию направить, чтобы после школы <laughs> не ловила гав, не ходила по квартире, по городу. Надо куда-то детей направлять.
Якщо по хору, то ми вивчаємо три пісні: «Мой щенок», «Крапельки», «Ой, летять сніжинки». По сольфеджіо ми вчимо ноти другої октави.
Для дитини можна один день виділити в місяць, скажімо, прийти на це мероприятие. Дитині, дитині приємно, дуже важливо.
А для неї це важливо?
Дитина дуже важлива. Наша така дитина, що вона, скажімо, не з'їсть кусочок печенька, поки не поділиться з папою і з мамою. То як ми можемо не прийти до неї на виступ?
Не примусять нас батьки фільми й мультики дивитись. Будем вчитись залюбки. Ми не вміємо лінитись. Клянемось!
Це кожен дає клятву на вірність нашій школі, на вірність мистецтву. Тому вони сьогодні всі в такому настрої святковому. Це велика армія першокласників, тому що в загальному у нас навчається як який рік, но порядка вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот дітей. Тому посвячення першокласники – це також свято для всіх дорослих, тому що ми самі бачите, всі готувалися.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Таким був інформаційний понеділок десятого грудня. Завтра о сьомій сорок Ірина Дідух почне розповідати про події вівторка, продовжить о тринадцятій сорок та о чотирнадцятій сорок. Підсумок дня дивіться о вісімнадцятій сорок. Дякую, що були з нами. Теплого вам вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Далі прогноз погоди. одинадцятого грудня у Вінниці буде хмарно. Вночі та вдень падатиме мокрий сніг, іноді з дощем. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме плюс один, мінус чотири, вдень плюс два, мінус три.